У своїй діяльності адмінкомісія керується Конституцією України, Кодексу України про адміністративні правопорушення, положенням про адміністративну комісію, іншими законодавчими актами України, рішеннями Сумської обласної, міської ради, виконавчого комітету Сумської міської ради. Ну і, звичайно, направлена її діяльність, перш за все, на припинення порушень, адміністративних порушень, а також виховання громадян нашого міста в духі поваги до чинного законодавства України. За 11 місяців поточного року адміністративна комісія провела 42 засідання, на які розглянуло 3500 3355 адміністративних справ. З них попереджено 88 осіб, 60 справ закрито відповідно до статей 22 та 247 Адміністративного кодексу України. Накладено штрафів на 3207 осіб на суму 1 мільйон 750 тисяч 706 гривень. Але фактично надійшло до бюджету 387,4 тисячі гривень. Передано до виконавчої служби 2067 справ для проведення примусового стягнення штрафів на суму 1 мільйон 686 тисяч 300 737 гривень. З них уже стягнуто 106 тисяч гривень. Останній час, <clears throat> скажімо так, мене як головою комісії адміністративної було призначено рішенням виконкому від 19, від 18 вересня. Фактично я приступив до своєї діяльності 25 вересня цього року. За цей період ми посилили, перш за все, співпрацю з виконавчою службою, тому що, на жаль, помінялося законодавство в нашій державі, і <clears throat> коли раніше ці всі адмінпротоколи були внесені в єдину базу даних і по лінії пограничної служби, таможеної служби, ДАІ, зараз цього немає, і тому, на жаль, дисципліна сплати по адміністративних стягненнях, вона б хотілося бути кращою, тому що у нас в бюджеті закладено на цей рік певний план щодо стягнення по адміністративних штрафах. І, звичайно ж, як доходи розписані вже й видатки згідно нашого бюджету. І тому дуже гостро стоїть питання стягнення тих штрафів, які вже накладені на Наших мешканців міста за адміністративні їхні правопорушення. Що стосується, які <clears throat> підрозділи задіяні по складенню адміністративних протоколів. Ну, це, звичайно, Зарічний і Ковпаковський відділи міліції в місті Суми, міське управління міліції, Зарічна і Ковпаківська в місті Суми адміністрації, управління підприємництва, торгівлі та побуту, захисту прав споживачів Сумської міської ради, відділ УДСО Державної служби охорони в Сумській області, управління архітектури, а також наше комунальне підприємство «Муніципальна охорона».
Основне — це два напрямки діяльності. Перший напрямок — це, звичайно, як планувалась, охорона комунального майна, що ми будемо вирішувати з 1 грудня, я думаю, не грудня, а січня наступного року. Плануємо заключити кілька договорів на охорону. Другий напрямок діяльності – це забезпечення, як сказано в статуті, суспільних потреб місцевої громади міста. Тобто виконавчий комітет своїм рішенням 544 від 18.09.12 року наділив повноваженнями працівників комунального підприємства виявляти та фіксувати правопорушення за наступними статтями Адміністративного кодексу. Це перше і основне – це порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою, стаття 152, стаття 154 – порушення правил тримання собак та котів, 159, прошу уваги, це порушення правил торгівлі на ринках, які прийняті сесією Сумської міської ради у 2005 році чи в 2004. Стаття 160 – торгівля з рук в невстановлених місцях, а також стаття 175 зі знаком 1 – куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. Тобто є спеціально визначені місця Сумською міською радою, в яких заборонено тютюнопаління. Тому працівники, зараз нараховується їх 7 чоловік, 3 вакансії, 7 інспекторів, займаються виявленням, фіксуванням адміністративних правопорушень. За останній місяць виявлено 123 порушення, по яким складено адмінпротоколи. Але я хочу, щоб правильно зрозуміли і громадяни, і засоби масової інформації, не самоціль складати адмінпротоколи. Я назову тільки один приклад по одному напрямку роботи. Це незаконна реклама. Да? На минулій апаратній нараді Володимир Борисович, головний архітектор, доповідав, що за рекламу надійшло надходжень 1 200 000. Спілкуючись з працівниками архітектури і відпрацьовуючи це питання, ми встановили, що 80% рекламних носіїв встановлені незаконно. Тобто ви розумієте, що не 1 200 000, а хоча б 4. Я взяв тільки один список, це «Козацький вал».
Козацький вал. За інформацією архітектури, 57 рекламних носіїв там встановлені незаконно. Це центр міста. Тобто це один із напрямків не просто фіскального, як би так сказати, фіксування правопорушення, а перша черга – це наповнення міського бюджету.